Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із 7 по 13 квітня. Розберемо детально кожен день енергії, щоб ви могли якомога краще спланувати свій тиждень. 13 квітня на нас чекає повня, тож ми можемо на цьому тижні, поки місяць зростаючий, впроваджувати те головне, що давно хотіли, адже і Меркурій, і Венера ретроградні, і вони будуть розвертатися поступово в прямий рух, і справи вже підуть набагато швидше і краще. Важливим на цьому тижні буде і Меркурій, який буде робити дуже багато аспектів, про що вони зараз детально поговоримо. Додивіться відео до кінця, і я розкажу вам прогноз ще і для України. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Детальні прогнози на квітень для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі. Посилання залишу в інфобоксі під цим відео. Почнемо ми із понеділка. 7 квітня зранку ми будемо під впливом енергії 9-ї місячної доби, яка вважається напруженою, символом її є кажан, а з 12 години дня і 32 хвилин ми вже будемо під впливом 10-ї місячної доби. Її символом є фонтан. Чудовий період для творчості, зростає наша життєва енергія. Місяць знаходиться в знаку Лев, і це сприятлива можливість для того, щоб ви виступали, проявляли щедрість і надихали людей своїм прикладом, сприятливо виступати, зустрічатися з людьми. Місяць буде робити гармонійний аспект удачі до Сонця, оскільки вони знаходяться обидва в вогняній стихії. Сприятливий час для реклами, самореклами, для знайомств, виступів. Також залишається і взаємодія бісекстилю за участі Марсу, Венери, Сатурну та Меркурію. І розряджатися це все буде на Уран. Тобто це чудовий період для того, щоб ви заручилися підтримкою друзів, впроваджували щось нове і креативне в свою діяльність. Оскільки і Венера, і Меркурій поки що ретроградні, то це і хороший час для того, щоб ви проаналізували ці відносини, сприятливо переглядати документи, угоди. І вже 7 квітня Меркурій переходить в прямий рух. Ще кілька днів він буде у стоянні, тож можуть прийти ясність, може бути акцент на темах, які стосуються спілкування, інформації та навчання. Сонце в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру також буде наділяти нас оптимізмом. Це аспект успіху, можливість показати свій авторитет, посилити популярність.
Для того, щоб мандрувати, навчатися. Оскільки Меркурій до середи буде в стоянні, то можуть відбуватися важливі події в темах інформації, договорів, документів. Ви можете заручатися підтримкою впливових людей. Також Меркурій буде у з'єднанні з Венерою. Це хороший період для переговорів, перезаключень угод або ж заключень нових, якщо ви про це давно вже вели розмову. Цей аспект сприятиме впливу на людей через слово. Меркурій також буде в аспекті удачі до Марсу, і це сприятлива можливість досягати цілей через спілкування, переписки, а також в цей період наше мислення стає більш діловим та швидким. В той же час Меркурій буде у з'єднанні з Сатурном, тож наше мислення стає більш структурованим і чітким, сприяє тому, щоб ми подивилися на речі більш реалістично. У спілкуванні може бути прямолінійність та формалізм. Також Меркурій в гармонійному аспекті до Урану вказує на те, що мислення стає більш креативним. Ми можемо більше спілкуватися із друзями та однодумцями. Сприятливий час для навчання новому. Ймовірні також зміни планів, але на краще. Відкриття нових перспектив для себе. Також Меркурій з урахуванням Орбісу і у з'єднанні із Нептуном, тож мислення стає більш образним, зростатиме наша інтуїція, і це хороший період для творчості та психологічної роботи. Венера буде в гармонійному аспекті до Марсу. І це аспект пристрасті, гарних взаємовідносин. Сприятливий період для активності у взаємодії з іншими людьми та у питаннях фінансування, творчості. І через наші активні дії ми можемо досягати бажаного. Оскільки Венера буде у з'єднанні з Сатурном, то це сприятливий період для відповідальності та більш серйозного ставлення до тем як взаємовідносин з партнерами, так і до нашого фінансового положення, до наших ресурсів. Може бути певна холодність у спілкуванні та прояві почуттів. Оскільки Сатурн нам дає обмеження, дисципліну, то він може, відповідно, і обмежувати наші фінансові можливості. Тож в цей період ви можете самі обмежувати себе у витратах, прописавши план на тиждень. Також Венера буде у гармонійному аспекті до Урану, що буде вказувати на підвищену креативність, жагу до нового, до оновлення, сприятливі зустрічі з друзями. Оскільки Венера у з'єднанні з Нептуном, то буде зростати наша інтуїція та романтичність, проте можуть бути певні ілюзії, і оскільки Венера ретроградна, то це може бути перегляд того, що ми любимо, наших мрій. Сприятливий період для прояву благодійності та взаємодопомоги. Аспект удачі між Марсом та Сатурном вказує на період, коли ми зможемо долати перешкоди та діяти наполегливо для досягнення поставлених цілей. Результати будуть не швидкими, але відчутними та довговічними. Гармонійний аспект між Марсом та Ураном – це бажання оновлення, боротьби за свободу та незалежність, сприятливий період впровадити нове в свою діяльність, прогресивні методи. Будьте готовими до змін. Оскільки Марс робить гармонійний аспект удачі і до Нептуну, то в цей період наші дії можуть бути під впливом емоцій, а також інтуїтивними. Сприятливий час, щоб втілювати в життя свої мрії і для прояву благодійності та благородних вчинків. У вівторок, 8 квітня, ми зранку будемо під впливом енергії 10-ї місячної доби. Місяць із 6 години ранку і 10 хвилин і до 15 годин 40 хвилин буде без курсу. Нічого нового в цей період ми не починаємо, адже так само вони можуть мати непередбачуваний результат або ж не дійти свого логічного завершення. Із 13 години 48 хвилин ми будемо під впливом 11-ї місячної доби. Символом її є корона. Необхідна обережність та уважність у справах. І все розпочате потрібно доводити до кінця. Це один із найбільш енергетично потужних днів місяця. Після 15:40 можна робити гарні стрижки та зачіски, оскільки місяць перейде в знак Діва. В цей період сприятливо приділити увагу своєму здоров'ю, зовнішньому вигляду, наводити порядок вдома. Залишаються діяти аспекти попереднього дня. Меркурій вже перейшов в прямий рух, але швидкість його ще маленька, тож ви можете обдумувати свої плани. Гармонійний аспект між Марсом та Меркурієм допоможуть вам реалізовувати вже ті проекти, які були переглянуті за останній період ретроградності Меркурію. А в середу, 9 квітня, ми будемо під впливом енергії 11-ї місячної доби. Місяць залишається в знаку Діва, сприятливим залишається звернути увагу на своє здоров'я, сприятливий час для навчання, для кропіткої роботи, яка потребує уважності до деталей. Уран в гармонійному аспекті до Сатурну вказує на важливість проявляти креативність, неординарність, заручатися підтримкою друзів і в той же час проводити все дисципліновано і заплановано, прописавши кожен крок. У четвер, 10 квітня, із 15 години ми будемо під впливом 12-ї місячної доби. Її символом є серце.
Сприятливий період для того, щоб ми підбивали підсумки за попередній період. Недаремно кажуть, що середа – це маленька п'ятниця. Це день оновлення енергії, очищення думок. Ще будемо під впливом 12-ї місячної доби, а із 16 години 11 хвилин ми будемо вже під впливом 13-ї місячної доби. Її символом є колесо, день накопичення інформації і гарні результати може приносити групова робота та обговорення спільних питань із своїми колегами. Енергія дня допоможе звільнитися від вантажу минулого. Із четверга Венера у стоянні, тобто акцентуються питання, пов'язані із іміджем, стилем, взаємовідносинами та фінансами. Можуть бути важливі зустрічі або ж підписання важливих документів. Марс залишається в гармонійному аспекті до Урану, а також до Меркурію та Сатурну. У другій половині дня місяць також буде робити аспект можливостей до Марсу, тобто наші дії будуть більш інтуїтивними, оскільки Марс іде по знаку Рак, то сприятливо активність свою проявляти через емпатію, взаємодопомогу, а також приділити увагу своїй сім'ї. У п'ятницю 11 квітня ми будемо зранку під впливом 13-ї місячної доби. Вночі місяць вже перейде в знак Терези, тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні більше бути на природі. Може бути більша потреба у спілкуванні з іншими людьми, відвідуванням місць, які нас надихають, які дають нам відчуття гармонії та краси. Сприятливо займатися з кимось в партнерстві, робити спільні проекти. Із п'ятниці буде діяти напружений аспект між Сонцем та Марсом. В цей період ймовірні конфлікти та підвищена агресивність, травмонебезпечний період. Захисним цього дня буде аспект між Юпітером та Місяцем, коли буде зростати наш ентузіазм. Ми маємо слідкувати за своїми емоціями, адже Юпітер це все буде розширювати. Це сприятлива можливість для спілкування з впливовими людьми, навчання, зустрічей, відвідування концертів і взагалі для того, щоб бути на вищих вібраціях і насолоджуватися життям, сприятливий час і для нових знайомств. Із 17 години 20 хвилин ми будемо під впливом енергії 14-ї місячної доби. Її символом є лабіринт. Розпочаті цього дня хороші справи мають багато шансів на вдале завершення. Енергетика цієї доби сприяє розкриттю джерел знань. Важливим є той факт, що Сонце проходить 23-й руйнівний градус Овна, що може вказувати на підвищену конфліктність та руйнування. Вийде з цього градусу Сонця лише 12 квітня в суботу о 18 годині 15 хвилин.
У суботу, 12 квітня, залишається дія попередніх аспектів тижня, а також Меркурій буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону. В цей період буде зростати уміння переконувати, аналізувати ситуації, а також знаходити причинно-наслідкові зв'язки. Із 18 години 30 хвилин починає діяти енергія напруженої 15-ї місячної доби, символом якої є шакал. Не рекомендується розпочинати важливі справи. Це критичний день, адже сонце йде на опозицію до місяця. У неділю, 13 квітня, Венера переходить в прямий рух. І зовсім скоро, о 3 годині ночі і 21 хвилині, настає повня. В цей період підводимо підсумки, стає ясність, ми отримуємо результати в тих темах, куди потрапляє місяць. Більш детально для кожного знаку зодіаку я обов'язково зніму окреме відео. Скажу про те, що повня буде на осі відносин. Місяць буде знаходитися в знаку Терези, а сонце навпроти в знаку Овен. Із суботи починає діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Плутоном. Він же буде і у неділю, тобто в цей період зростатиме уміння переконувати, аналізувати. Із 12 години і 3 хвилин і до 15 години 54 хвилин місяць без курсу. В цей період ми нічого не починаємо, ми займаємося рутинною роботою, сприятливо, оскільки місяць почне вже спадати, звільнятися від всього непотрібного, проводити практики очищення. Будемо під впливом 15-ї місячної доби, яка вважається сприятливою для дієт та очищення організму. Впродовж усього тижня на нас буде діяти гармонійний аспект між Ураном та Сатурном, за який я вже говорила. Це хороший період для впровадження прогресивних методів та технологій, а також між Сатурном та Нептуном. Цей аспект вказує на важливість служіння для того, щоб ми проявляли відповідальність, брали на себе певні зобов'язання і вірили в те, що всі мрії матеріальні. Також гармонійний аспект буде і між Ураном та Нептуном, для того, щоб ми якомога легше адаптувалися до змін у житті. Нептун перейшов в знак Овен на довгий період, про це також є окреме відео на моєму каналі. В цей період може бути прихована агресія, оскільки Нептун знаходиться в гостях у Овну, знаку, який відповідає за ініціативу, конкуренцію, агресію та все, що торкається війн. Тож цей період в перших градусах, оскільки Нептун тільки-тільки перейшов, він буде адаптуватися і можуть бути і підвищена конфліктність, і посилення військових дій і небезпеки із повітря. У неділю буде напружена конфігурація Тау квадрат за участю Марсу, Місяцю та Сонця. Може посилюватися напруженість Можуть бути підвищена аварійність та конфліктність. Головне, щоб ви не втягували себе в конфліктні ситуації і обережні були на дорогах та у поводженні із колючими ріжучими предметами. Стосовно України, хто дивився вже прогнози на квітень для всіх знаків зодіаку, я розказувала про великий квадрат. Він, відповідно, не залишиться осторонь і України, і вже зараз він починає формуватися. І почнеться формуватися він із тау квадрата, тобто за участі чорного місяця, який зараз знаходиться в дев'ятому секторі, а він символічно вказує на іноземні держави. Зараз знаку Скорпіон в своєму володінні, в сильному положенні, він буде у з'єднанні із Прозерпіною, яка вказує на глибинні трансформації, на глибинні руйнування. Так от, чорний місяць буде робити напружений аспект квадратури до Сатурну нашої держави. Тобто в цей період Сатурн вже і так у з'єднанні із транзитним Плутоном, що вже вказує на дуже велику відповідальність, на важливість для нас проявляти стійкість в подоланні труднощів, оскільки Сатурн управляє першим сектором натальної карти України, то вплив буде якраз на всю державу. Також чорний місяць буде робити напружений аспект квадратури і для ключа Хірону, який знаходиться в сьомому секторі, тож буде впливати на всю вісь партнерських взаємовідносин України. Також діють і напружені аспекти, пов'язані з Ураном, а в напружених аспектах це планета руйнувань, різких змін. Зараз Уран знаходиться в четвертому секторі, який символізує наші землі, батьківщину, місце проживання, сім'ю. Уран у з'єднанні із злою зіркою Алголь, яка може вказувати також на непередбачувані зміни, на руйнування. Уран робить напружений аспект до Юпітеру натальної карти України, до Меркурію та Венери із урахуванням Орбісу. І все це із четвертого в сьомий сектор, сектор партнерства та ворогів, за яких ми знаємо, за відкритих опонентів. Напружений аспект від Урану і до місяця, тобто до народу України, і четвертого в перший сектор, також вказівка на різкі зміни в житті народу. Також буде діяти весь період напружений аспект від Венери, Сатурну, Меркурію до Марсу нашої держави, торкаючись другого та восьмого секторів, тобто все, що стосується фінансів і ресурсів наших і партнерів.
Восьмий сектор – це також сектор ризикових і кризових ситуацій. Сонце, яке зараз в знаку Овен, буде робити напружений аспект до кармічних місячних вузлів, тобто нас може повертати до незавершених питань з минулого. Але не лише напружені аспекти будуть в цей період, будуть і гармонійні. Наприклад, Уран буде давати аспект удачі до Марсу, тобто наші військові, наші захисники і захисниці будуть мати можливість заручитися підтримкою впливових людей і впровадити в свою діяльність нову техніку, новітні технології. Можливо, цей період якраз щось розробляють. Ключ Хірона буде робити аспект можливостей до місяця, тобто ми знайдемо все ж таки вихід із складних ситуацій. Загалом торкаються ці аспекти сфери партнерства, і вплив від дії цих аспектів буде торкатися першого сектору та 10-го сектору України, тобто статусу і загального положення. Буде торкатися і восьмого сектору, що вказує на кризові ризикові ситуації, на великі гроші, на військову підтримку в тому числі. Торкатися буде і п'ятого, і четвертого секторів, все, що стосується сім'ї, батьківщини, нерухомості та природи. Бажаю вам успішного тижня, реалізації ваших планів найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.